Всім привіт! Артикль в італійській мові настільки важливий, що він повністю змінює слово, зміст, коли міняється сам. Пропоную кілька пар слів для розгляду. Буду трохи зупинятися, щоб ви мали змогу згадати самі, якщо вже знаєте ці слова з артиклями. Або перевірити себе, чи правильно вживаєте. Avanti! Il foglio, la foglia. Аркуш паперу, листок дерева чи іншої рослини. Бачимо, що із зміною артиклю змінюється і рід слова. Il banco, la banca. Парта, письмовий стіл і банк як фінансова установа. Il filo, la fila. Голка і черга. Il pasto, la pasta. Їжа, мається на увазі готова їжа, прийом їжі. І la pasta – макарони, може бути сухі і зазвичай зварені. Il colpo, la colpa. Il colpo – удар або постріл, la colpa – вина. Il posto, la posta. Il posto – місце. Це не лише в автобусі чи в поїзді місце. Це може бути місце, де зазвичай стоїть якась річ. La posta – пошта. Il capitale, la capitale. Il capitale – гроші, фінанси, la capitale – столиця. Il camice, la camicia. Il camice – медичний халат, la camicia – сорочка. Il modo, la moda. Il modo – спосіб, la moda – мода, показ мод. Il melo, la mela. Il melo – яблуня, la mela – яблуко. Il lancio, la lancia. Il lancio – запуск, кидок, la lancia – спис. До зустрічі!